Доброго вам раночку. Починаємо з вами ранок з самого-самого ранку. 8 година на годиннику. Дитина моя сьогодні не відправилася в садочок, тому що щось вона почала з ночі прям <clears throat> кашляти. У мене є такий, як Ангеліна каже, чорний банан. Ось це чорне зараз заберу, а інше зроблю з нього млинці. Діти зараз поснідають. Одне яйце, один ось цей чорний банан, але він такий смачний, такий солодкий. Просто, знаєте, примнявся і відразу банан стає, відразу прям чорним стає. Щось вона почала, каже, що їй болить горлишко, і почала так <laughs> ще з ночі робити, вже Ростік сходив їй по молочко. П'є тепле молоко з медом зовсім трошки, бо в нас таке було колись, що Ростік пив молоко з медом і після того починав ще гірше кашляти. Тому я і так зовсім обережно заварила чаю домашнього, такого трав'яного, хто пам'ятає, ми літом сушили різні трави. І роблю млинці. І будемо сьогодні по максимуму вдома, в теплі, пити теплий чайок, тому що хворіти не хочеться. Але в групі дуже багато дітей хворих, тому <laughs> маленькі діти, таке буває. Тому ми поки що на домашньому лікуванні, температури немає. Якщо вдруг буде гірше, то підемо, звичайно, до лікаря, але дивимося, як буде, бо ж нічого немає, ніяких симптомів немає, тільки оце покашлювання. І то почалося вночі. Вчора абсолютно взагалі нічого не було. Не знаю, як так у нас виходить, але якось так. А, вже 9 година, вже 9:20, це я просто не дивлюся на час. Але що, щасливі часу не замічають. Так само і я не помічаю. Чоловік сьогодні на будівництві, все вони з тим дахом. Слухайте, взагалі немає кому робити. Чоловіків немає, нікому немає робити, тому що домовлялися з одними мали робити, потім з іншими, а по факту залишилося дві людини і двом зробити це дуже, звичайно, важко. Так, один банан, одне яйце, десь приблизно склянка молока, 200 мл приблизно молока. Додам ще трішки ванілінки. І я хотіла, але в мене, певно, що немає. А ні, я хотіла ще розпушувач тіста. Додаю ще розпушувач тіста.
Трошки, щоб вони були такі пишненькі. І що? І борошно. Було б класно, якби в мене ще було якесь прикольне борошно, <laughs> але у мене воно лише пшеничне. Але нічого. Всі жили на пшеничному борошні. Ми виживемо. Колись, скажи колись там моїй бабушці <laughs> про якесь, я не знаю, мигдальне там борошно, ще якесь. Вона би сказала, що ти мелеш? <laughs> Що ти мелеш? Так що будемо ми снідати. Я собі зробила каву, але зробила каву, взяла цукерку, але щось не доходжу, щоб попити каву з цукеркою. То молоко нагріла, то ще щось. Це прям, як, знаєте, як оцей мемчик з інтернету, що мама зробила зранку каву, а випила її ввечері. Так само у мене. Начебто нічого не роблю, а якось так. Так, готую млинці. Бо діти голодні, зночі, чомусь такі голодні. Вже мене Ангеліна питала, що ми будемо снідати. Можливо, вона просто звикла в садочку, знаєте, приходить і вони там відразу снідають. Бо вдома вона дуже рідко, що перед садочком щось там з'їсть. І то, може, якесь яблучко я їй пропоную, але вона взагалі не хоче їсти. Вона ще, знаєте, така, буває інколи, що я її взуваю, а вона так сидить на стульчику. <laughs> Така зовсім спляча. Але сьогодні спала до 8 години, трошки довше. Не поспішали в садочок, то якось так. Готуємо млинці. Що я хочу вам показати? Зазвичай я п'ю каву і зависаю в телефоні, тому що в мене дуже багато всього, всі щось, знаєте, пишуть. Аж злоб чешеться. Всі щось пишуть в різних мережах, щось пишуть. Я вас дуже прошу, допоможіть мені розвинути мій інстаграм. Для мене це дуже важливо. Я, як і говорила, що ніколи не кажи ніколи, але ніколи не думала, що буду саме блогером в інстаграмі. Подивляюся, що робить моя дитина. Моя дитина трішки проштрафилася одного дня. Було таке? А ми це не будемо розказувати, так? Ти більш так не будеш робити. Я зазвичай сижу отако десь на стульчику, ну, буває за столом, поки там діти щось їдять, снідають. Якщо я вдома, Ростік теж поки снідає, то я
У мене шия заболіла трохи.
п'ю каву. Каже, що його десь болить шия.
Ззаді.
Я думаю, може десь протягнуло, чи може десь на тренуванні потягнув. Ти не падав так?
Ну, дивись, ми там дуже багато всяких кувирків робили.
Ну, може десь потягнув трошки, як м'язи, знаєш, потягнув.
Кувирки назад через одного, кувирки через одного, кувирки зі стійки.
Кувирки зі стрибком.
Може, й на тренування потягнув. Да? Таке буває. Показую вам, що я хотіла сказати. Що я сижу тако в телефоні <laughs> півранку, відповідаю на якісь коментарі, доробляю нове відео, тому що хочу трішки розрухати свій YouTube, бо він зупинився. Хто замітив, на якійсь кількості підписників просто зупинився. Тому я вирішила трішки його розтормошити, трошки його розрухати і займаюся саме цим. Так як у мене є клієнти на вії, але сьогодні немає, завтра теж немає, там аж на 16 число є, на 16-17 у мене є, тому я, можна сказати, вільна. Сьогодні дитина вдома, і я займаюся саме цими справами. Буду з Ангелінкою гратись паралельно, бо ж вона 100% захоче зі мною гратися. Ви просили більше показувати, як ми проводимо час разом, як ми граємося, що ми робимо. Обов'язково сьогодні це все буде. Скажу вам, що на цьому кокосовому маслі, блін, такі смачні млинці вийшли. Ось ті, що я говорила, що один банан. Я додала взагалі без цукру, без нічого, але такі смачні, ароматні, такі, от хто любить кокос, тому реально зайдуть. Ну, бо є не всі люблять кокос, я просто знаю, що багато кому він просто смердить. Тому дуже смачно, прям дуже смачно. Ростік вже снідає, да? Ти згущенку собі додавав? Ні? А у нас така прям червона-червона кухня з червоною скатертиною, дуже гарна. І якось так проходить наш ранок, допиваємо каву, а після того, як поснідаємо, потрібно вже все прибирати.
У нас без веселощів не проходить ні один день, щоб не було <laughs> якихось курйозів. У сина впали годинник, з якого він телефонує, прямо <laughs> за диван. І мені, як отому маленькому мурашкові Геракаклові, досталося саме ось це <laughs> рухання диваном. Він у нас такий тяжкий, що може пупчик розв'язатись, поки його відсунеш просто. Але <laughs> ми з цим впоралися. Дістали годинник, і син пішов з ним в школу. Чому не даємо телефона, можете запитати в школу, тому що дітям в нашому класі взагалі заборонено користуватися телефонами. У нас молодша школа, тому телефони діти в школу не беруть. А якщо і беруть, то вони там лежать в рюкзаку, і дозвонитися до них просто нереально. І ще й звук вимкнений, понятне діло, щоб на уроці ніхто до них не зателефонував. Тому годинник ось цей з сім-картою, це просто ідеально. Донечці вмикаю мультфільм і сама йду готувати їсти. Готую хлопцям обід. Це буде суп, це буде рисова каша з овочами і ще Там дещо я вирішила запекти. Ну а донечка вже прийшла до мене мені допомагати. Ну і донечка перекушує поки що млинцями, ну а я буду доїдати шубу і кашу куштувати, яку приготувала. Ну і, звичайно, без помічниці у мене тут не проходить це все. Поки я щось роблю на кухні, поки я прибираю, то вона мені тут стрибає, танцює, веселить мене, ну і розважає мене. Самій в кімнаті їй скучно сидіти, тому вона переходить в кухню і <laughs> ось робить такі різні справи. Я просто за нею, якщо чесно, не встигаю. Я інколи дивуюся, чому щойно було чисто, а вже знов так брудно, але це не настільки брудно, як все просто розкидане. Вона просто бере всі речі, які їй потрібно, вона ось ці з полички рушники може взяти, накривати свої іграшки, гратися, що це їхні одіялка, ну і всяке таке. Але я за неї за це не сваруся, вона дитина, нехай грається.
Ми вже збираємося їхати, веземо хлопцям їсти, хоча на вулиці вже почався дощ і чую, що так прохолодно. А на даху то це дуже.
Який кашанчик?
Відкрити тобі твій круасанчик. Купила Ангелінці ще лісобакт взяла. Не знаю, що їй давати. У нас є <laughs> Орасепт, купила лісобакт. І зараз будемо їхати. Пристібаємося, хтось сідає в крісло і поїхали. Вже так швидко <laughs> поїхали, завезли і біжимо додому, бо там дуже-дуже прохолодно, і ми з Ангелінкою не будемо там мокнути стояти, а хлопці вже працюють над дахом ще трошки, ще трошки, і вже фінішна пряма. Побігли ми додому, я ще взяла додому вафлі. Були по акції, тому взяла, і потрібно ще буде купити згущене молоко, але нехай буде. Поки що не планую робити, але може на Різдво, можливо, зроблю. Може і так зроблю якогось дня. Хай будуть собі вафельки і згущенка, і це дуже класний варіант.
Можна я один один
Вдруг хтось десь, знаєте, позвонив, іду в гості, оце згущенкою помазав, помазав і все. І до кави є готово. Дуже класно. Я таке дуже люблю, щоб були запаси. Я запаслива білка.
я
Так, скидає мусор, бо чоловік кричить, що ми смітимо в машині, хоча сам теж добре смітить в машині. <clears throat> Але після себе прибираємо і йдемо спати.
Сьогодні у нас, як ви замітили, домашній вайбовий день, тому що ми з донечкою такого нічого важливого стратегічно не робимо, а такі звичайні домашні справи. <laughs> Як завжди, моя дитина перед тим, як лягати спати, захотіла їсти. Пишіть, чиї діти такі ж самі, потім вона захоче пити, а потім захоче в туалет. Сьогодні ми по максимуму довго вкладалися спати і ніяк не могли вкластися спати. На це пішло десь близько години, але все ж таки моя дитина виключилася і заснула. То включи мені щось цікаве про котиків, то включи мені колискову, то вже розповідай мені казку.
Дала їй ще лісобакт, щоб вона посмоктала трішки. Вона посидить <laughs> зі мною, але вона не може спокійно, знаєте, щоб щось не розповідати, щоб не базікати. Ну і вона у мене, як ви казали, маленьке мамине кошенятко. Завжди коло мами, завжди хоче обіймів. Така вона у нас водночас дуже смілива, хитра дівчинка, така бойова, а з іншої сторони вона така у нас ніжна, маленька, тендітна дівчинка. Але весела, з нею весело завжди. Ростік інколи від неї аж каже, я втомився від тебе. <laughs> Ось так можете подивитися, як смішно вона тулиться, як, ну дійсно, як ніби, знаєте, кошенятко до мами. І вона не може спокійно сидіти. І сьогодні я вам кажу, я би швидше заснула за неї, бо за ось цю годину того, що я розповідаю їй всякі небилиці, всякі казки, можна дійсно самому вже виключитися і просто заснути. Я не знаю, як і звідки у неї стільки енергії. Ви кажете, що у мене багато? Ні, у моєї Ангеліни набагато більше енергії.
Дивіться, що роблять мої діти. Прийшов Ростик зі школи, зробив сумку від Apple.
І кольону!
А, і корону, да, він тут задовольняє з квіточкою, задовольняє Ангеліну.
Світочкою. Пі-пі-пі-пі-пі. Це Ангеліна сказала з яблучком зробити.
Яка краса! З яблучком, то ти випустив їй лімітовану версію Apple сумка.
Да.
Так, якщо вам потрібна трендова сумка Apple, у нас є. <laughs> Так,
Ще я Ангеліні десь корону зроблю.
Ангеліна просить мене вімкнути Лунтика. Дивиться вона зараз останнім часом свинку Пепу і
Блін, де? А вот.
Лунтика.
Я ще їй вот що зроблю.
Є, до речі, українська версія, що? Ого.
Що, добре?
Є, до речі, українська версія Лунтика.
Чекай, мене чуть-чуть добре.
Вона дуже його полюбляє дивитись. Такий добрячий мультик, мені подобається теж. Ой!
Ти ж Ангеліна, не скидуй.
Оце то принцеса. Це якась тигрулька, принцесулька? І дали корону. Прицепили мені ще корону, щоб <laughs> я була принцеса, а я думаю, що б це мені прикупити, з яких продуктів, щоб це, знаєте, типу, думаю, меню, щоб це таке приготувати. І ніяк не можу наважитися йти в магазин, але треба йти. Треба йти, що воно дасть. Потрібно збиратися і йти.
Я просто так являю.
Вже покажу вам, що я прикупила. Ну і що прикупили лимона. Ось таке кошенятко у мене є. Хто ж тебе так розмалював, красуня?
Я.
Така гарна, ну тільки більше фломастерами паличкою не малюй. Добре, по обличчі? Так, що купили? Майонез, хліб,
Купили згущене молоко до тортика, дві пачки серветок, одна в машину, одна додому, лимон вже показувала до чаю, кетчуп, сметану, вершки, потім м'ясо ось таке взяли, взяла ще печінку курячу, не знаю, що буде, чи тушковане, чи паштет.
Ой, я упав.
Взяла ще ось таку ковбасу і сир, це на бутерброди запечені, які я роблю останнім часом і багато.
Я теж буду бутерброда.
Масло взяла. Можна, зараз зроблю бутерброди. Молоко, маленьку пачечку, бо в нас там ще є трішки, думаю, на завтра ще буде. Ангелінка п'є розпушувач для тіста, желатин, один ванілін, сіль, макарошки і борошно.
Мама, я хочу хлібчика, хочу хлібчика.
І ще ось таку велику олію. Добре, що взяла з собою чоловіка, бо я би це все не донесла, начебто нічого такого, а ось це все таке важке, начебто нічого, а потратили ми, що купили? Нічого не купили, потратили 1435. Начебто нічого такого особливого немає.
Ну і покажу вам ще на завершення ось таку красуню ялинку. Пам'ятаєте, Святий Миколай приніс Ростиславові таку красуню, таку чудову ялинку, яку потрібно було самому зробити. Миколай купляв в Аврорі. Дуже класний подарунок, нам сподобався, дійсно вражає. Дуже цікаво і неймовірно гарно. На цьому з вами прощаємось, зустрінемося з вами вже зовсім-зовсім скоро.